Єсть! Горить та палає.
Всім вітання, ви на каналі Віталія Залевського. І так невтомно працюють наші оборонці неба. Далі ви побачите людей, які захищають усіх нас від російських атак. Близько третьої ранку під ударом був Київ, ППО збили 10 з 10 балістичних ракет. Про це повідомили повітряні сили. Проте уламки російського залізяччя падали у різних районах столиці, потрощені автомобілі, пошкоджені будинки. 53 людини постраждали, серед них є діти. І страшно уявити, що було, якби ці ракети поцілили. І після кожної такої атаки ми маємо дякувати воїнам протиповітряної оборони. Їх не часто можна побачити у новинах, вони захищають небо 24/7. Тож далі ексклюзива, перед цим попрошу вас підписатися на мій канал і поставити вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей. Розкажіть про вашу роботу, бо насправді вже, знаєте, легенди ходять про оборонців неба Київщини. І в чому полягає ваша робота, простими словами для українців? Що ви робите?
Простими словами, ну, розкажу по порядку. Під час оголошення повітряної тривоги ми вже знаємо, чи це ракети летять, чи шахіди, само собою. Видвигаємось на своє місце бойової роботи, кожен займає своє місце. І починаємо. Ну, наші засоби виявлення на ЗУ-23 – це очі, вуха, ну і прожектор.
Росія не відмовилася від своїх планів атакувати інфраструктуру України і, очікуємо масовані атаки, і вони вже, в принципі, ось останніми днями почалися. Скажіть, будь ласка, чи стало складніше працювати? Вони там шукають якісь нові методи, фарбують балончиками в чорний колір і так далі.
Ну, балончиками, да, трошки їх не так дуже видно, але все одно його видно. Чутно, звук він не поміняв, звук він гирчить, його чутно за дуже далеко чутно. Але єдине, що гирчить то він там, а летіть може отут. Тобто треба його шукати. Ну, ми вже якби не перший день, то вже плюс-мінус знаємо, якщо звук там, де він може, з якого боку його шукати, де він там і все остальне. То хай летять. Патронів у нас хватає.
Кожного відділення ППО є планшет з програмним забезпеченням, який показує цілі ворожі і також і наші цілі. І ми виявляємо по даному планшету напрям, курс і висоту, швидкість. По швидкості відрізняємо, що це за ціль, або шахід, або ракета крилата. За допомогою такого тепловізора було збито вночі не одну крилату ракету, що полегшило роботу ППО в рази. Тому що до появи даних тепловізорів вночі з ПЗРК працювати було неможливо. Цілі настільки швидкісні, що їх оком посеред ночі виявити неможливо просто. Для того, щоб уразити, наприклад, ту саму Х-101, яка рухається зі швидкістю 800 км за годину, у оператора ПЗРК є буквально 5-6 секунд.
Підсвітило, десь фонарь попав, там, замітив точку і пішов туди насипати.
Розкажіть, будь ласка, про що думає боєць, коли росіяни атакують цілями, і ви розумієте, що на вас лежить велика відповідальність? Про що ви думаєте в цей момент, коли вам треба збити ціль?
Ну, на знищення, ворога знищення, просто знищить і все. Тобто за себе, якби, за людей, за сім'ю і все. А так ворога потрібно знищувати і не залишати їм ні одного шансу.
Ці хлопці, вони вмотивовані, добре підготовлені, вони майстри військової справи. Вони проходили відповідне навчання, вміють працювати і на складній техніці, і на звичайній ЗУ-23-2, а також мають відповідні прилади для переносних зенітно-ракетних комплексів, для того, щоб своєчасно виявити, супроводжувати та в подальшому знищувати засоби повітряного нападу. Ворог намагається постійно вдосконалювати свою тактику застосування цих шахедів, то фарбує їх в чорний колір, то зміщує вихлоп від двигуна, щоб ввести в оману наших воїнів зі складу мобільних вогневих груп. Але все це не стає завадою для того, щоб наші воїни виконували свій військовий обов'язок сповна. Українські громадяни на київському напрямку, вони мають чітко розуміти, що щоночі для того, щоб був спокій і впевненість, наші воїни заступають на бойове чергування. Наші воїни після кожної стрільби обслуговують цю зброю і готують її до наступного застосування.